Вітаємо, друзі! Ви дивитесь сто п'ятдесят п'ятий випуск ігрових новин PlayNews. І тебе вітаю, Олексо, з поверненням!
Дякую, Оксано. Із цього випуску ви довідаєтеся, що буде цікавого на Gamescom, у яку чудову гру скоро можна буде пограти на планшеті, як вибачаються видавці і ще багато іншого. У віртуальній студії сьогодні Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Поїхали! Вже невдовзі у німецькому місті Кельн почнеться щорічна подія, яку з нетерпінням чекають геймери Європи і світу.
Ймення їй Gamescom.
Розробники і видавці змагатимуться за увагу ігрової спільноти. Анонси, нові трейлери, інтерв'ю з розробниками довгоочікуваних ігор. Ех, шкода, цього року мені не вдасться там побувати.
Зате для тих, хто таки відвідає виставку, Sony готує якийсь сюрприз. Із двох коротесеньких тизерів з текстом «Вже скоро» та хештег PlayStation джі сі ясно, що нічого не ясно. Очевидно, це буде якась мега-бомбезна гра зі снігом, кров'ю, льодом і сокирою.
Подейкують, що цією таємничою грою може бути Until Dawn – моторошна пригодницька гра від студії Supermassive Games. У її трейлері, який показали на виставці Gamescom ще у дві тисячі дванадцятому році, були і сніг, і кров, і хатинка у лісі, де неодмінно повинна бути сокира. Початково вихід Until Dawn було призначено на дві тисячі тринадцятий рік. Та, ймовірно, розробники вирішили перенести гру на нові консолі.
Або це може бути тизер нової Uncharted, чи ще чогось. Правду знаємо на Gamescom, а от Microsoft вирішила не дражнитися і просто показала трейлер ігор, які демонструватимуться на її стенді: Assassin's Creed Unity, Sunset Overdrive, Call of Duty Advanced Warfare та інші. Обіцяють транслювати усі найважливіші події та анонси наживо через Twitch. Ми ж, у свою чергу, обіцяємо активно слідкувати за трансляціями і оперативно інформувати вас про найцікавіше.
А ще на Gamescom можна буде пограти у Far Cry чотири, The Division, Assassin's Creed Unity та Rogue, яку нарешті анонсували цього тижня.
Анонсуючи, не забули пообіцяти додатковий контент усім, хто зробить попереднє замовлення гри. Як же ж мені не до вподоби ця тенденція поділу ігор на шматки. До речі, сама Assassin's Creed Rogue, як і очікувалося, буде про асасина-відступника, який мандруватиме кораблем. Підозрюю, що охочих погратися у щойно анонсовану гру на виставці буде чимало. Ті, кому таки вдасться дочекатися своєї черги і провести кілька хвилин за Assassin's Creed Rogue, зможуть отримати стильні татуювання.
Я б на таке не погодилася, бо що, якщо гра буде так собі? Тоді ходитимеш як бовдур з татуюванням паршивої гри.
Мені здається, що татуювання ці будуть тимчасовими, хоча хто зна. На стенді Ubisoft також демонструватимуть Just Dance дві тисячі п'ятнадцять та Shape Up. Шкода, мене там не буде. Рухливі відеоігри я люблю.
А от сфотографуватися, сидячи на троні Пегана Міна, я б хотіла. Щоправда, у мене рожевого костюма нема.
Майбутній святковий сезон із кожним днем втрачає свою привабливість.
Зараз буде новина про ще одне перенесення дати релізу якоїсь довгоочікуваної гри. Я вгадала?
На жаль, вгадала. Ми вже повідомляли наших глядачів про відкладення на наступний рік Batman Arkham Knight та Battlefield Hardline, а тепер мусимо сповістити і про перенесення дати релізу Evolve.
Evolve, а що це?
Це новий кооперативний шутер від творців Left four Dead, які залишили Valve і тепер працюють на видавця Take-Two. Розробники обіцяли представити новий погляд на мережеві стрілянки і влаштувати в жанрі революцію на кшталт їхнього попереднього проекту. Evolve повинна була вийти для консолей нового покоління та П К у жовтні, однак тепер нам доведеться зачекати до десятого лютого.
І чим цього разу розробники пояснюють своє рішення?
Видавець Take-Two заявляє, що цей проект заслуговує на додатковий термін розробки. Ми ж наважимося припустити, що підставою для нього стало нещодавнє альфа-тестування Evolve. Цілком можливо, що реліз відклали через відгуки тестерів.
Не переймайся так, Олексо, восени завжди знайдеться у що пограти. Ніхто не наважився відкладати дати релізу нових Call of Duty, Assassin's Creed та FIFA.
О, це ж усі мої улюблені ігри!
Нічим тобі не догодиш, а от FIFA п'ятнадцять насправді обіцяє дуже багато.
Та невже? А от я чув про те, що вперше за тривалий час у новій FIFA не буде бразильського чемпіонату.
Так і є, утім, розробники знайшли чим компенсувати це непорозуміння. E A Sports продовжили свою співпрацю з найкращою футбольною лігою Європи, англійською прем'єр-лігою, і обіцяють відтворити у новій грі всі її переваги.
Клуби, які безсоромно скуповують найкращих футболістів та божевільних фанатів?
Ні, я мала на увазі відтворення у FIFA п'ятнадцять всіх двадцяти стадіонів клубів прем'єр-ліги. Тепер усі охочі власноруч зможуть випробувати Неймара у холодний вологий вечір на Британія Стедіум. А ще у новій версії футбольного симулятора від E A буде новомодна технологія фіксації голів.
На жаль, я втратив нитку розмови після слова «випробувати».
Це нічого, я тільки нагадаю про те, що реліз FIFA п'ятнадцять призначено на двадцять шосте вересня.
У попередніх випусках PlayNews ми розповідали вам про те, як видавець Take-Two дражнився анонсом нового проекту у всесвіті BioShock.
Що було досить дивно, адже не так давно команду розробників гри було розпущено.
А тепер ми розповімо вам і про те, чим же вони дражнилися. Як виявилося, піар-кампанія під девізом «Вкусіть яблуко» була присвячена анонсу оригінальної BioShock для iOS. Кусати дроїдів Take-Two поки що не рекомендує, тому на реліз гри на Android, схоже, доведеться зачекати.
Затвердженої дати виходу яблучний BioShock поки немає, хоча видавець обіцяє випустити гру до кінця літа. Очікування виправдовує себе тим, що ця гра буде повноцінним портом великої версії BioShock. До слова, однієї з найкращих ігор минулого покоління.
Певна річ, візуальна складова мобільної BioShock не дотягне до показників своєї персонально-комп'ютерної сестри, але цей компроміс їй можна вибачити. Видавець обіцяє, що якість цього порту буде не гіршою, ніж у їхніх попередніх адаптацій. Кожен, хто грав у Grand Theft Auto на iPad, знає, про що йдеться. Щоправда, і ціна мобільної BioShock в App Store буде відповідною.
Перелік актуальних платформ гри обмежується останнім поколінням айфонів та айпедів.
Видавець Codemasters повертає гроші розчарованим покупцям Colin McRae Rally, які придбали гру через Steam.
Що ж їх так розчарувало?
Брехня їх розчарувала, а точніше невиправдані очікування, бо чекали на перевидання оригінальної гри тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а отримали дещо підлатану версію мобільної гри, що вийшла минулого року. Та, на щастя, видавець проявив розважливість і пообіцяв повернути гроші усім незадоволеним покупцям. Цитую: «У Codemasters ми дбаємо про наших покупців і пишаємося тим, що дослухаємося до спільноти. Ми розуміємо, що дехто з покупців Colin McRae Rally може бути розчарованим через те, що гра не виправдала сподівань. Ми оновили опис продукту, аби уникнути непорозумінь у майбутньому. Більше того, ми домовилися з Valve про можливість повернення коштів за придбану гру. Цією можливістю кожний розчарований покупець може скористатися до дев'ятнадцятого серпня. Аби повернути гроші, перейдіть на сторінку транзакцій у Steam і натисніть кнопку «Повернути». Маємо надію, що ми зможемо відновити втрачену довіру. Дякуємо за вашу підтримку. Кінець цитати.
Шляхетно, нічого не скажеш. Гей, електроніки, поверніть мені гроші за Mass Effect три. Я очікувала на логічне завершення історії, а отримала якийсь жахливий сон п'яного сценариста. Коротко, короткі новинясики. Поїхали!
За інформацією магазину Amazon, перевидання Sleeping Dogs для консолей нового покоління з'явиться на полицях чотирнадцятого жовтня.
На даний момент у продаж надійшло тридцять чотири мільйони копій Grand Theft Auto п'ять.
Амбітна No Man's Sky отримала статус тимчасового ексклюзива PlayStation чотири, але обіцяє завітати і на П К.
Таїландська хунта заборонила продаж стратегії Tropico п'ять на території країни.
Творець Mass Effect Кей Хадсон залишив студію BioWare. Новий проект компанії обійдеться без канадського візіонера.
На початку наступного року на консолях нового покоління вийде перевидання оригінальної Resident Evil.
У бета-оновленні Steam з'явився режим потаємності, який дозволяє приховати обрані ігри від себе.
Трішки про те, що цікавого було на порталі протягом тижня.
Наша добірка дубльованих відео поповнилася аж трьома частинами старечих каракулів, а також одинадцятим епізодом фактичних ігрових фактів.
Та тридцять другим епізодом Репортера Доти два.
Юра Лупул та Олег Куліков записали перші враження від гри Gods Will Be Watching і приправили його добрячою порцією свого фірмового гумору.
Шоста частина інтерактивного Fallout квесту з'явилася на порталі завдяки Михайлу Лукашову. Приєднуйтеся!
Микола Орос написав огляд Sacred три, Андрій Бережной оглянув Grid Autosport, а Влад Середа розповів про Modern Combat п'ять.
Запрошуємо також взяти участь у обговоренні модингу ігор у новому випуску рубрики «Супроти».
А ще ми за підтримки ігроманії зробили переклад казково-документальної програми «Клуб ігромандрів» про туманний континент Пандарія з World of Warcraft. Не пропустіть!
Не забувайте відвідувати PlayUA крапка нет. Там цікаво.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews. Озвучили Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Ярослав Друзюк і Микола Орос. Монтував Тарас Кріль.
Не забувайте тиснути пальці догори, поширювати це відео після перегляду і затямте, кооперативні ігри не люблять лише пірати і соціопати.